Ну, для мене велика честь брати участь в цій роботі.
Yanis, I also remember myself growing up with the Voice of America.
Яніс, я також пам'ятаю, що я зростала з «Голосом Америки».
My grandfather, secretly listened to America.
Мій дідусь таємно слухав «Голос Америки», і мій батько також.
But the job was done, and those free media outlets in occupied Baltic states, and we have our own media now.
А робота була зроблена, і вже три ЗМІ в окупованих Балтійських державах працювали.
And what we observe in Lithuania and other Baltic states, but Latvia, Estonia is a little bit another case, different from Lithuania.
Зараз ми маємо свободні ЗМІ. Що ми спостерігаємо в інших балтійських державах? Ну, Латвія, звісно, трошки відрізняється від Литви.
In 2018, we noticed that there is a group of people which organize constantly protests on every possible topic, which somehow,
У 2018 році ми побачили, що є група людей, які постійно організовували протести з будь-якої тематики,
make the society nervous and
нервували суспільство певною мірою, дезорієнтували його.
disoriented. And they still organize those protests.
І вони все ще продовжують організовувати такі протести.
And guess what main slogan they used in those protests?
Здогадайтеся, який головний лозунг, яким вони використовували в цих протестах.
The main target is that, mainstream media.
І головною ціллю є основні ЗМІ.
All journalists, it doesn't matter where they work, public service media or private media or mainstream media, fact-checking, investigating journalists, they are under attack of those people
Всі журналісти, незалежно від того, де вони працюють, чи в публічних ЗМІ, чи в приватних, чи в основних, які займалися розслідуванням журналістськими, піддавалися нападкам з боку людей, які мали зв'язки з проросійськими організаціями.
who have links with pro-Kremlin organization or pro-Russian organization already. So
І це не так, що
it's not like, attacking journalists and mainstream media.
не те, щоб нападати на журналістів і на основні ЗМІ, найбільші ЗМІ.
It's not like, they have a goal.
У них була ціль
What is the goal? They say, like, don't trust mainstream media, they are servants of the system, and we fight this system.
довести, що не довіряйте основним ЗМІ, вони слугують системі, ми боремося проти системи.
Listen, the truth is, there are a lot of channels, informational channels, YouTube, other social media.
Слухайте правду. Є багато інформаційних каналів в Ютубі, в інших соціальних мережах.
Come to us and we will tell you the truth.
Звертайтесь до нас, і ми вам скажемо правду.
And so that's how, I mean, they gather people, the audience for propaganda and disinformation
І ось так вони збирали аудиторію для своєї пропаганди і дезінформації,
material, content.
збирали матеріал для пропаганди і дезінформації.
And I talked to audiences, very sensitive audiences, people who are already under attack of Russian propaganda.
І я говорила з аудиторією, з дуже чуттєвою аудиторією, з людьми, які вже піддавалися атакам з боку російської пропаганди.
They use those channels. They follow the
Вони користувалися цими каналами,
invitation to listen to the truth, truth.
вони користувалися цими запрошеннями слухати так звану правду.
And sometimes it's impossible to talk to them.
І інколи було неможливо з ними взагалі говорити, інколи можна було з ними дискутувати.
Sometimes it's possible to discuss. But the problem is that, it's really very difficult.
Але проблема полягає в тому, що
And they are Already there, to prove journalists they do fact-checking, they do investigating, and they had to ask
Було важко довести, що журналісти проводять перевірку фактів, що вони ведуть розслідування, і їм треба було запитувати іншу сторону, що треба запитувати іншу сторону, їхню думку.
the other side their opinion. It's not like, we can do like, our own position. We can put our own position.
Тобто, що ми можемо викласти свою власну позицію, але ви могли би розглянути обидві позиції.
We have to put both. So the trend is basically to undermine mainstream media so people don't